Вітаю усіх відвідувачів інформаційного сайту «Малакава» на чергових підсумках новин тижня. Перші новини, про які сьогодні хотілося б згадати за минулий тиждень, це, звичайно, є святкування Дня Героїв у Івано-Франківську 30 травня, яке було проведено з ініціативи міської влади. Проте залишається загадкою одне: чому Івано-Франківськ майорів плакатами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з яких випливало, що організаторами даного свята є саме вони. Для мене особисто це не є, правда, чимось новим і дивним, адже це є типовим для даної партії загрібати вогонь чужими руками і за чужий кошт робити собі славу. Хоча б згадаємо будівництво меморіального комплексу і пам'ятника Степану Бандері на Європейській площі, проти якого вони активно так виступали, але після завершення будівництва вийшло так, що це є їхня справжня заслуга. Або проведення вічі реквієму в пам'ять всіх невинно убієнних у Дем'яному Лазі минулого року літом, організатором якого виступала обласна державна адміністрація та, знову ж таки, міська влада. Але на плакатах Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тоді це звучало як зустріч з лідером партії Олегом Тягнибоком. Ну, мабуть, це типовим є для них, щоб один безплатний волонтер, безплатний в лапках, тримав відразу в своїх руках по дві будочки з прапорами. Наступною новиною є те, що Івано-Франківську нарешті почали все-таки асфальтувати дороги за новою методикою, мабуть, що молдавською, коли ями з водою, калабані заливають відразу гарячий асфальт. Послужить він довго. Також новиною є і те, що міська рада не прийняла звіт міського голови про виконану роботу за 2009 рік. Це не є нічим дивним, як пояснюють самі засоби масової інформації і депутати, цей звіт радше був подібний на фотосесію самозакоханого нарциса, адже на 65 сторінках даного звіту можна побачити аж 22 фотографії діючого міського голови Віктора Анушкевичуса. Хоча, насправді, мабуть, найбільшим недоліком є те, що в сесійній залі під час засідання міської ради не вміють знаходити люди компромісу. Адже компроміс, в розумінні наших депутатів, це радше є вміння ділитися. Так воно є насправді, дійсно. І взагалі згадаємо, що наша сесійна зала поділена на купу різних опозицій. Опозиція однієї фракції до іншої, до діючого міського голови, міського голови до них. Ну, дві найбільші фракції – це нашої України і БЮТу. Подивимося, хто його очолює. От пан Михайло Івасютин, за ним стоїть, звичайно, вище, це тепер народний депутат Зіновій Шкутяк, колишній голова Івано-Франківська двох скликань.
який сьогодні досяг уже пенсійного віку. І, звичайно, що народним депутатом, ну, скільки можна бути, мабуть, ще до наступних виборів. Далі, як ляже карта. Значить, все-таки пенсійний вік – це не є старість, а держслужбовцем вже бути не можна. І залишається тоді дивитися у бік місцевих виборів. Майбутніх місцевих виборів, можливо, 30 жовтня, і виборів міського голови. Фракція БЮТ, яку очолює пан Ярослав Бачко. Ну, ви знаєте, для мене взагалі дивно, коли я спостерігав, як цей чоловік спить у сесійній залі, а потім, просипаючись, зривається з місця і кричить «протестує», не розібравшись, яке зараз обговорюється питання конкретно. Головне скрикнути «протестую». І байдуже, кого це стосується питання. Чи колег з іншої партії, чи міського голови, чи пересічних громадян. Головне кричати «протестую». Ну, я думаю, що дідові просто пора задуматися вже про пенсію і про те, щоб говорити про політику десь в скверику за столиком, забиваючи козла в доміно з хлопцями. Це найкращий вихід. Адже у даній партії є багато молодших, перспективніших людей. Це моя думка, але робити їм вибір. Хоча, наприклад, кажу, мені подобається в деякій мірі навіть дійсно грамотна робота, яку веде пан Володимир Стасюк. Але знову ж таки вибір робить депутат кожної фракції за себе. Правда, єдине, що сумно залишається, це те, що все-таки нам зараз в місті немає чого кращого сподіватися. Покращення якогось життя, якихось комунальних умов і іншого. Час застою. Нема з ким працювати. Колись, виступаючи вже в підсумках тижня на Малякаві, я звернувся з порадою до лідера громадського форуму Івано-Франківська Юрія Солов'я, просячи його трошки обмежити свою критику в сторону діючої влади, тому що вона нічого не дасть, вона не поможе нікому абсолютно. І не просив його не зупинятися працювати. І сьогодні дійсно приємно бачити через місцеві новини, що кожного тижня дана організація допомагає чи дитячому садку, чи якомусь будинковому комітетові встановити нові пластикові вікна, двері. Правда, єдина вимога, що вони повинні 50% сплатити самі, а друга – це громадська організація. Ну, звичайно, халяви не буває, і не треба наших людей до цього призвичаювати. І немає значення, що рухає лідером громадського форуму. Чи якісь амбіції марнославство, чи справжній дійсно альтруїзм. Людина робить корисну роботу. І хотілося, щоб так робили всі. А місцеві вибори покажуть, звичайно, хто чого вартий.
Минулого місяця громадська організація «Поклик нації», яку я маю честь очолювати, звернулася з проханням передати розкопки палацу Гертенбергів, колишнього пасажу Гертенбергів, а сьогодні на тому місці стоїть торговий центр «Мальва». Розкопки, які ведуться на місці завалу, що виник минулого року, і волонтери нашої громадської організації вели роботи впродовж 4 місяців теплого сезону 2009 року там, щоб ці роботи нам передали під повну нашу відповідальність. З цим листом ми звернулися до першого заступника міського голови міста Зіновія Фітеля. На що ми отримали відмову, аргументовано тим, що роботи мають вести спеціалісти, фахівці і так далі. Ну, хочеться нам сказати, що ми знайшли дійсно справжніх фахових істориків, які готові теж працювати на волонтерських засадах, допомагати нам. Знайшли дві будівельні компанії, які готові виступити спонсорами проведення цих робіт, а саме виділити техніку, спеціалістів, інженерів, які би укріпили ці тунелі і не виникало продовження загроз обвалу. Виділити 60 тисяч гривень для проведення цих робіт, бо владі ці роботи вони все-таки не хотіли би виступати спонсором, самі розуміють, що давши такі спонсорські внески для влади, вони десь просто можуть розтворитися в повітрі. І взагалі просто ми бачимо одно, що влада обіцяла законсервувати ці роботи ще минулого року, в листопаді, чого не зроблено дотепер. І на даний момент просто ці тунелі знаходяться в жахливому стані, вони перетворені на громадський туалет і взагалі якісь сміттєзвалище. Невже не можна було знайти кошти на звичайні дві бетонні плити, щоб входи у ці лази були закриті і туди не попадало ні болото, ні дощ, ні сніг, ні вода. Проте пан Зіновій Фітель з головним архітектором міста Ігорем Гаркотом будуть зараз видавати дозволи на встановлення малих архітектурних форм, себто кіосків. Тут же можна зробити і немало. Це не якісь там розкопки. А коли я, як голова громадської організації «Поклик нації», просив дозволу встановити нам у центрі міста дерев'яний кіоск у етнічному гуцульському стилі для продажу нашої української націоналістичної літератури, то пан Гаркот для нас не знайшов такого місця, вірніше, місце ми знайшли самі, він знайшов тисячу причин, щоб нам відмовити цьому. Мабуть, тому що на тому виросте чийсь прибутковий кіоск з пивом скоро, а не книжки, українські книжки там продавати. Тож, хочеться заспокоїти мешканців нашого міста, що ближче до 30 жовтня усе це згадане мною панство знову стане чесним, знову стане націоналістичним, адже йдуть місцеві вибори. Ну, хочеться їм сказати з Новим роком, панове. А вам, всім відвідувачам інформаційного сайту Малакава, побажати терпіння і надії. Дякую.